Всім привіт! І я знову в улюбленому місті харків'ян в саду Шевченка. Сьогодні я прийшла сюди, щоб розповісти вам про дуби саду Шевченка. Як відомо, в цій місцині двадцять старих дубів. Їх ще називають дуби-патріархи. Кожному дубу по двісті, триста і більше років. Ось дивіться, оцей дуб тисяча сімсот сімдесят п'ятого року народження. Кожен старовинний старезний дуб має отаку огорожу і, відповідно, табличку з роком народження. Подивіться, це ще не дуже величезний дуб, не дуже широкий, але теж красивий. І особливо гарно виглядає на фоні неба. Зараз я вам покажу більше, набагато більший дуб і набагато товстіший стовбур. Ходімте далі. Дивіться, оцей дуб трохи ширший, трохи більший, могутніший, отакий теж красивезний, крислатий, багато на ньому листви. Ось, теж є огорожа, табличка, відповідно, тисяча сімсот сімдесят п'ятого року народження. І от ще поряд стоїть, росте дуб тисяча сімсот сімдесят п'ятого року народження. Ось він. Ось. Трохи гілки його ростуть в один бік. Ось так виглядає. І, як обіцяла, хочу ж показати найширші дуби, найширші стовбури. Оцей дуб трохи ширший, також з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року народження. Більш такий могутніший. Ось така листва зелена. Знов таки на фоні хмарок та неба гарно дуже виглядає зелений колір листя. Цей теж дуб тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Ось так виглядає, більше вже листя тут пожовтіло, але також ще не дуже широченний стовбур. Зараз покажу більш могутніший дуб. От іще один, також тисяча сімсот сімдесят п'ятого року народження.
А ось це вже набагато ширший, могутніший, більший дуб. І найдавніший тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Зараз з іншого боку підійду і покажу, як він виглядає. Дивіться, як виглядає цей красень здалеку. Такий величезний, оцей, який тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Ось. Стовбур в нього широченний. Просто от зараз підходжу ближче і показую, який він і крислатий вгорі. І от такий широченний внизу, тисяча п'ятсот сімнадцятого року. До речі, цікаво те, що сад Шевченко було закладено більше двохсот років тому. І він виглядав як дубовий гай, дубовий ліс. Тут було дуже багато дубів. Ось, під час Другої світової війни більша частина дубів була вироблена. А цей дуб у нас тисяча сімсот тринадцятого року. Ось, він росте поміж таких клумб красивих, які є в саду Шевченка. Ось так він виглядає. Дуже гарно виглядає, теж крислатий, теж широченний. Ось такий в нього стовбур. А ось цей дуб виглядає так з цього боку і на фоні прекрасних квітників. Як же пройти по саду Шевченка і не показати вам одну з головних алей. Ще раз квітники. Ось, це вид на цей дуб з квітниками. І от ще один дуб тисяча сімсот тринадцятого року. Ось такий крислатий. Звісно, всі двадцять дубів я вам не покажу, але найбільше ці, повз яких я проходжу, показую. І от ще дуб тисяча сімсот сімдесят п'ятого року.
Ось, і здається, найбільший і найширший дуб знаходиться на початку сада Шевченка, тобто росте. Ось зараз я пройду цю клумбу шикарну і підійду до нього. Дивіться, яка чудесна, різнокольорова осіння клумба. Такі неймовірні візерунки, орнаменти. І все це прикрашене білим камінням. Ось. І ось цей величезний дуб, бачите, гілля вже падає і його притримують. Ось, причепили ось такі ремені, щоб дуб не впав. Дуже-дуже старовинний дуб тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. І от такий широчезний в нього стовбур. І такий він крислатий. Ось, ну, здається, показала вам найбільші дуби. Всім дякую за увагу. Всім гарного настрою, гарного дня.